Доброго дня, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з аплікації. А що ми з вами будемо робити? Вам потрібно відгадати загадку. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок, наша мама з магазину принесла в обгортці зиму. Це смачненьке ескімо, швидко ми його з'їмо. Здогадалися, дітки, що це? Так, це морозиво. Тож ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію морозива. А з чого складається морозиво? Давайте ми його уважно роздивимося. У морозива є вафельний ріжок та смачненьке морозиво, яке розміщене всередині вафельного ріжка. Тож ми з вами, дітки, будемо працювати, а для роботи нам знадобиться клей, три ватні диски, простий олівець, картон, жовтого можна використати будь-який інший колір, ножнички та папір помаранчевого кольору. Беремо папір помаранчевого кольору, згинаємо його навпіл і малюємо на ньому ріжок, трикутничок. Вирізаємо його, обережно працюючи ножничками. Вирізаємо його по лінії, яку ми щойно з вами намалювали. Розгортаємо його, і у нас утворився ріжок. Далі ми його розміщуємо посередині та приклеюємо його на картон. Ріжок у нас вже готовий. Нам тепер потрібно приклеїти диски. Це будуть кульки нашого з вами морозива. Розміщуємо наші кульки з лівої, правої сторони та вгорі приклеюємо їх. Ось отаке морозиво у нас утворилося. За бажанням, дітки, ми можемо його прикрасити, використовуючи фломастери. Ось отаке чудове морозиво у мене утворилося. Сподіваюся, дітки, що вам сподобалося разом зі мною виготовляти аплікацію морозива. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Я дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!